Вітаю вас, наші шановні глядачі. Сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч» говоритимемо про ціну незалежності, культурний фронт та ситуацію на передовій. З нами на онлайн-зв'язку наш земляк, письменник, журналіст та ще й бойовий медик Михайло Цимбалюк. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Михайло, пропоную розпочати розмову з того, аби ви розповіли, коли розпочалася ваша особиста війна.
Ну, якщо говорити про, про те, з якого числа я у складі бойової частини, то це третього березня. Якщо відмірювати від моєї присутності на передовій, то це двадцять сьоме березня. Цей, цей період частина проходила комплектування і навчання та узгодження на військових полігонах. То це нібито недалеко, не, недовгий шлях, але я перед тим три роки був у територіальній обороні, підписав контракт про службу в резерві. Ми протягом того часу відбу-, проводили деякі тренінги, стрілецькі дні. Ну, а перед тим, я не вважаю, що цих три роки було початком моєї війни, тому що ще в дві тисячі чотирнадцятому році в моїй родині загинув десантник Олександр Пасічник. Він був, мешкав на той час у Чорному острові. Це не кровний родич, але все-таки родич. В дві тисячі п'ятнадцятому році на початку загинув мій друг Анатолій Суліма. Гинули друзі з Дніпропетровська, з Запоріжжя. І я весь цей час розумів, що може бути такий період, коли вибухи, стрілянина, виття сирен може відбуватися і в нашому місті. Десь тим і то було спонуканням підписати контракт про службу в резерві. Ну, ось таким чином. Ну, після того була участь у військово-історичній реконструкції, і, власне, мої друзі, з якими ми прийшли ще в військово-історичну реконструкцію, поповнили ряди територіальної оборони в першу чергу. Я На двадцять четвертого лютого в час масштабного нападу я перебував у Польщі, служба в резерві дозволяла виїзди за кордон. І, ну, тиждень мені треба було часу для влаштування там справ, розрахуватися і їхати. Коли я їхав через усю Польщу від Щецина до Пшемишля, то тільки, <clears throat> тільки варто було сказати, що я їду в Україну на війну. На кожному кроці було сприяння. Я ні, ні копійки, ні цента, ні, ні жодної злотої не заплатив за дорогу, коли проїхав через всю Польщу. От так і почалась вже війна.
А пригадайте свої перші враження, коли ви прибули вже безпосередньо на війну.
Звісно, автомати у нас вже були, по чотири ріжки патронів було, але це була майже вся наша зброя. Не було в нас ще, ми вже приїхали на передову, але ще не було бронежилетів і касок. Ну, не повністю укомплектовані нашими бойовими машинами. Ми воюємо в реактивній, зал, ведемо реактивний залповий вогонь. Все це потім ще до, довозилось, до, доходило до нас. І, чесно кажучи, перші, перші хвилини, перші години відчували, ми, ми себе, дехто відчував себе гарматним м'ясом. Ну, з огляду вже подальших днів, то, звісно, було не так. Але якщо перше враження, то от таке. Причому паніки ніякої не було, мотивація залишалася. Ну, що говорити, коли десь третина особового складу нашого дивізіону – це люди, які приїхали з-за кордону, як от я.
Я впевнена, що ви пам'ятаєте свого першого трьохсотого.
Ну, перший трьохсотий був не, не в бойових, не при виконанні бойового завдання. Перший трьохсотий був при пованта... Ну, власне, це входило як частина бойового завдання. Перший трьохсотий – це е, офіцер, який пошкодив фалангу пальця при розвантаженні е, ящиків з, з бойовими ракетами. Ось так.
Пане Михайло, ви, ви бачили поранення, бачили смерть. Чи можливо до цього звикнути? І як вдається відкинути емоції, а залишити холодний розум?
Коли я з своїми побратимами відвідував шпиталі для консультацій з лікарями, лікарні, то я бачив піхоту, піхоту, яка виходила, переживала обстріли, їх накривало, їх відкопували. Дуже важко, скажімо, дивитися в, в кріслі каталці дівчину років двадцяти трьох, двадцяти п'яти, яка, яку відкопали, і от вона ще після тої глибокої контузії ще не може прийти е, до себе. Е, вона як рослина спостерігає за цим світом. Я, я впевнений, що там її привели до, до тями і повернули до нормального життя. Е, але це важко, якщо дивитися, ну, поламані кінцівки, з просочений кров'ю одяг, це таке, якщо бачиш бійця з глибоким, там такі чорні очі від розширених зрачків, що там провалля, провалля болю, але в нього неймовірна, неймовірний такий смайлик, усмішка на все обличчя. Виявляється, в нього розламана щелепа нижня, вона не тримається купи, роз, м'язи її розводять, і через те така е, усмішка. Ну, власне, <clears throat> побачити це вперше і не бути до того готовим, це дійсно важко. Але, ну, <laughs> попри те, що я вважаю, що я готовий до того, вибачте, сльози близько. <laughs> Через те, що сльози близько, напевно, важко зберігати розум, емоції в холодному режимі. Тому і ми ще не настільки звикли до того всього, щоб бути роботами на цій війні.
Пане Михайле, ви пишете у себе в соцмережі під хештегом «Будні війни». Чи плануєте потім ось ці коротенькі історії зібрати в книгу?
Я для того це роблю, що це буде десь використано ем, чи в оповіданнях, чи в повістях, залежно від того, скільки, наскільки це все затягнеться і наскільки буде багатим для книжки мій матеріал. До речі, я минулого року, якраз у серпні, мав журналістське відрядження в Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут, і я раніше писав, скажімо, про деякі бойові події, коли зустрічався з воїнами, розпитував їх, коли брав інформацію. Наприклад, є в альманасі «Південний Буг» у Хмельницькому оповідання «Дуелі», А після торішнього відрядження на, на схід журналістського, ну, я не був тоді на, на фронті, але е, тим не менш, написано, написав оповідання «Сіра зона», і там головний герой був е, мною видуманий, так? А тут я зустрів того чоловіка, в якому впізнав е, <laughs> свого е, головного героя. Е, Я видумав там такого собі таксиста, який перевозив людей через ту сіру зону між Бахмутом і Горлівкою. А тут, ну, правда, не, не, не саме на цьому відрізку, трохи на іншому, але зустрів таксиста, який е, був раніше трошки прихильником руського міра, е, а тепер е, воює в нашому дивізіоні, водій, і був таксистом, який возив людей через е, ту лінію, через ту сіру зону між е, Україною і тимчасово непідконтрольними територіями.
Пане Михайло, чи є у вас нотаток, куди записуєте те, що зараз не можна публікувати на загал?
Прошу, прошу. <clears throat> Ну, звісно, так, так за мною повелося, що там, де я, там десь збираються книжки, блокноти, діловий щоденник, просто щоденник. Я от вже був у відпустці, купив собі планшет і туди набираю тексти, вже вони не тільки від руки ручкою написані. А взагалі я веду щоденник із п'ятнадцяти років, так що тут не треба було змушувати себе, це просто мій стиль щось занотовувати, щось записувати. І е, з самих тих щоденників, що я раніше е, написав, то багато епізодів вже знадобилося для моїх творів. Якщо брати, наприклад, мою крайню книжку «Ближні обрії», то там наприкінці є, до речі, вона при мені, на самому кінці є кілька віршів з юнацьких щоденників. Я мав колись такі зошити, куди записував вірші, але десь ті зошити чи поділися, чи то про хтось сприйняв їх за сміття і ну, зникли. А ці вірші знайшлися в юнацьких щоденниках. Так що є, звісно, і там, де я появляюся, там якраз на, на сторонній погляд багато макулатури. Але, але вона ділова макулатура, скажімо так.
Пане Михайле, про що мрієте після перемоги і які у вас плани?
Е, моя, моя мрія – це великий, велика кімната, яка є робочим кабінетом і великою бібліотекою в гостинній, гостинному помешканні з садом і з басейном. Це гостинне помешкання, де часто буває родина, у мене велика родина, е, е, діти з онуками, у мене дві дочки і вже є двоє онуків. Е, і друзі, друзі, слава Богу, в мене їх, їх теж немало, де ми зустрічаємося, проводимо творчі зустрічі, якісь засідання, просто сидимо з шашликами чи без них, вегетаріанська їжа біля мого басейну. Що для того треба зробити? Тобто в планах це, це помешкання є. <laughs> Це вже половина цієї мрії є. Лишилося облаштувати так, щоб підріс садок і, і, і зробити, власне, той басейн. А, а друзі, а родина – це вже все є, і для того потрібна єдина умова – тільки перемога. Тільки перемога, і це є основна мрія і, і план, якому я присвячую всі години і хвилини зараз тут на передовій.
Пане Михайле, як ви вважаєте, що сьогодні мають робити українці, аби наблизити день нашої перемоги?
І, і можливо. Ви знаєте, <clears throat> якщо взяти е, Конституцію, наш основний закон, то там поміж шістьма десятками прав і свобод є чотири прямих обов'язки. І серед них захищати суб'єктність, там, іншими словами, суб'єктність України. Для цього не треба бути чемпіоном, силачем, богатирем. Для цього достатньо бути громадянином України. І коли тобі більше шістдесяти років, і ти не, не можеш служити в Збройних силах, але ти залишаєшся громадянином і в міру своїх сил, здоров'я, здатностей, вміння, професії, зв'язків, знайомств, щось повинен робити на перемогу. Якщо ти переселенець, біженець в Україні зі східних областей, в західних чи з України за кордоном, ти маєш, ти, ти громадянин і ти маєш працювати на перемогу. Не, не треба чекати, коли тебе покличуть, ідіть до волонтерських груп, до громадських організацій, об'єднуйтеся і думайте, що робити для перемоги.
Пане Михайло, на кінець програми попрошу вас, аби ви зачитали рядки зі свого вірша, які, на вашу думку, показують те, що зараз відбувається в Україні, якнайкраще.
Ну, мабуть, що так як на початку ви запитали про коли почалася моя війна, то зачитаю моя війна. У моєї війни найдошкульніша зрада, у моєї війни найразючіша помста. Пропустила ошукана правда, обернулись ордою засиджені гості. Ця війна розряджає снарядами долі, не по зросту й званню забирає зі строю. У моєї війни найневтішніші вдови, у моєї війни найстійкіші герої. У моєї війни найнезгоєніші рани, у моєї війни найнестерпніші втрати. Ця війна вибухає під серцем у мами, замінованим серцем то сина, то брата. Ця війна залишав в найпустельнішім полі врожаям на поживу зотлілеє рам'я. Від моєї війни найпекельніші болі. По війні, по моїй найшляхетніша пам'ять. Про моєї війни найжертовніший подвиг. Мій народ в найсамотнішім протистоянні. І досилаю набоями кожен свій подих в перемогу свою, поки він не останній.
Пане Михайло, чекаємо від вас ще не одну збірку. Дякую за те, що продовжуєте боротися за нашу незалежність. Дякую, що рятуєте життя, і дякую, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру.
Спасибі вам. Все буде Україна і слава Україні!
Героям слава! На цьому наша програма закінчується. Робіть свій вклад у нашу перемогу над рашистами. На все добре.